Фізична культура. Для дітей шостого року життя вправи виконуємо шість-вісім разів. Для дітей сьомого року життя вправи виконуємо вісім-десять разів. Успіхів вам, малята!
Перестрибування через струмок. Я зробила ось такий струмок із стрибалок. Ви вдома можете взяти ремінці або стрічки, покласти їх на відстані двадцять п'ять-тридцять сантиметрів і енергійно відштовхуємося обома ногами, перестрибуємо через струмок. Присіли, коліна іначе пружинки, і замах руками, і перестрибнули. Мочування маленького м'яча з метою зачепити великий. Давайте спробуємо. Ось так однією рукою. Ось так зачепили. Ще раз спробуємо. Ось так. А тепер ваша черга. Повзання по гімнастичній лаві на животі, підтягуючись руками. Обережно лягаємо на гімнастичну лаву, не поспішаємо. Ось так. Ножки прямі, ручки прямі вперед і підтягуємо. От, ось так. І обережно піднімаємось. Вправу виконано.